Вот, пожалуйста. Там відрізано, ніяк не может света быть.
Без світла та тепла. Так живе учасник А Т О Камо Кіракосян. Каже, від енергопостачання його будинок від'єднали ще три роки тому. За його словами, в обленерго вважають, що він нелегально під'єднався до електромережі, щоб не сплачувати гроші.
Вот все сказали левая линия. Где здесь может левая линия быть, если было? Если левая линия будет, здесь фотографировали они.
Камо Кіракосян каже, що працівники обленерго самовільно зайшли до помешкання, обрізали дроти та ще й вимагають встановлювати новий лічильник за власні кошти.
Здесь дверь была тоже сломана, и там тоже. Было сломано двери. И там было сломано, и здесь. Счетчик вот. Вот счетчик. Это что они поменяли в две тысячи одиннадцатом году. Документы я сейчас покажу.
Усі звинувачення з боку обленерго чоловік вважає безпідставними.
Этот камин около, знаете сколько, восемьдесят четвёртого года, если я не ошибаюсь, це камина. И больше здесь у меня ничего не было уже. Телевизор один несчастный и светло. Не варил, ничего, даже холодильника немає. Они написали там и холодильник, и всякие, и знаете что там, вот, что было, тут розетки осталось.
Полтавець Камо Кіракосян – учасник А Т О, воював на передовій, отримав осколкове поранення та контузію. Чоловік розповідає, що завжди вчасно сплачував комунальні послуги.
У мене ніколи боргов не було вже. Рвуться до мене, говорят, что где счетчик. Я показывал, где счетчик. Они даже удостоверение не показывали.
Провідний фахівець прес-секретаріату Полтава Обленерго Ірина Назарок повідомила, що Камо Кіракосян від'єднали від електроенергії за рішенням суду і додає, чоловік перекручує факти. У дві тисячі тринадцятому році контролери обленерго за місцем проживання Кіракосяна знайшли незаконне під'єднання до електромережі та склали відповідний акт, який порушник відмовився підписати.
На підставі акта відповідна комісія нарахувала п'ять тисяч шістсот шістдесят гривень п'ятдесят п'ять копійок вартості електроенергії, необлікованої через порушення споживача. На численні попередження Камо Кіракосян не реагував, добровільно сплачувати відшкодування відмовився. Тому компанія звернулася до Київського районного суду Полтави. Суд задовольнив позов про зобов'язання його відшкодувати збитки.
Доки чоловік воював на Донбасі, за газ сплачували його друзі, але за старими розцінками. Тому накопичився борг. Із Полтава-Газзбутом чоловіку вдалося домовитися. Борг атовець виплачуватиме поступово і газ під'єднають. Питання з обленерго залишилося невирішеним.